Ну, в цілому ще 10 років тому назад, як вже сталося вторгнення, почали з'являтися рішення. В основному це було рішення західних перестраховиків, і, в принципі, будь-який великий проєкт, який заходив в Україну, це була обов'язкова умова наявність страхування від воєнних ризиків. Дуже багато альтернативних проєктів, там 50 мільйонів, 100 мільйонів були ліміти покриття, багато агрохолдингів брали, це телеком-оператори певні. Була доволі популярна історія, тобто забезпечення було, західні перестраховики активно надавали свої ємності. Як тільки почалось повномасштабне вторгнення, західні перестраховики сказали, сам ризик війна відбувся, ми тут все, до побачення, давайте успіхів у спорті, у вас все вийде. От, ну і, власне кажучи, як правильно Марина сказала, Авдієва, що почали ж місцеві страховики якось шукати своє рішення, і, вочевидь, ти не можеш розраховувати на чужий капітал, значить, ти там вирішуєш, ти можеш заходити на об'єкт на 10, на 20 мільйонів. Зараз є рішення комплексні, я бачив, і по 40 мільйонів, і по 50 мільйонів, коли страховики об'єднуються, щоб покрити об'єкт. Скажу відверто, дуже багато західних мереж, і вони цю історію купують. Тобто продукт насправді доволі популярний, популярний навіть для офісних центрів, популярний для ТРЦ. І інколи навіть бувають випадки, що от ми, припустимо, разом всі дали капітал під якийсь об'єкт, у нас приходить об'єкт, який поряд, а ми кажемо, ну вже, на жаль, ємності всі зайняті, ми не можемо, тому що ми ці кумуляції насправді по всій Україні фіксуємо. На що ми це робимо? Да? Умовно, ключове питання. Ми фактично формуємо статистику для цих самих західних перестраховиків, щоб пояснити їм, да, що подивіться, насправді з цією історією, да, можна працювати, можна нормально фінансувати, і якраз, в принципі, навіть ті самі ліміти до 10-40 мільйонів, да, вони для малого бізнесу, в принципі, ну, дуже багато всього можуть покрити. Є рішення по наземним перевезенням, там до 10 мільйонів страхуються, плюс є зерновий коридор, який, ну, там, до речі, нам дуже помогли, тому що там якраз була серйозна програма на десятки мільйонів доларів, щоб якраз вивозити. І я певен, що насправді доволі скоро ми вже побачимо, коли вони дуже обережненько почнуть заходити, і ми ці рішення будемо бачити. Ба більше, я певен, що навіть деякі банки вже будуть пропонувати рішення для своїх клієнтів, які вони надають кредит, власне кажучи, також це може бути або вимогою, або як додатковою опцією, хочете, можете застрахувати, і оце от прям дуже скоро буде. Я оце вам точно кажу.
Я думаю, що для багатьох з небагатьох присутніх в залі може бути цікаво, який range ставок по таким кредитам, по такому страхуванню зараз.
Так, насправді це <clears throat> доволі поки що коштовна історія.
Умовно кажучи, якщо там ліміт 10 мільйонів гривень, то вартість, щоб застрахувати на ці 10 мільйонів гривень, може бути десь в районі від 1,5% до 3%. Чому так? Ми, коли взагалі розглядаємо якийсь об'єкт на страхування, ми перш за все дивимося, де він розташований, які є об'єкти поряд. Дивимося карти прольоти дронів, у нас є <laughs> реально ракети там. Дивимося його площу, дивимося, скільки там скляних поверхень. Тобто, насправді, там доволі така серйозна історія, як ми це все обраховуємо.
Є патріот чи немає? Так?
А, да, є патріот чи немає, 100%, да. Тому, власне кажучи, поки вартість така, але що я бачу в майбутньому? Що чим більше буде створюватися цей портфель, да, і чим більше, коли ми з'явиться на західне, то ставки, звичайно, підуть вниз. Тому що буде більше конкуренція, всі будуть за клієнта, в тебе вже більше портфель, навіть щоб тільки з цього продукту покривати збитки, які будуть тільки по цьому продукту. Ну, тобто, маємо зараз таку історію, але я певен, що конкуренція своє зробить.
І якщо я правильно вас почув, зараз це не є обов'язковою вимогою банків. В такому випадку, які інструменти хеджування ризиків ви
Ні, немає.
А ми, ну, як ми можемо це вимагати, якщо ми розуміємо, що інструмента не існує?
використовуєте?
Ні, ну, якщо буде інструмент, то ми будемо користатися. Ми можемо зробити там разом з вами продукти теж для малого, середнього бізнесу.
100%. Так. Так.
І якщо ви маєте ліміти і вони нормальні, то і ринкові, скажімо так.
Так.
Чому повинно бути ринкові? Тому що зараз, наприклад, багато банків тут в Україні і, наприклад, Ощадбанк, ми маємо ліміти, так званий risk-sharing. Це ліміти, які нам надає там Європейський інвестиційний банк, надає EBRD. І в чому він, ну, в чому полягає суть? Вони надають, скажімо так, страхування, або вони розділяють ризики з банком. До 80% від кредиту вони можуть надати так звану страховку. Це означає, що нам для решти тільки потрібно на 30% мати якісь
Механізм забезпечення.
так, заставу якусь. Тобто це значно облегчує для малого та середнього бізнесу взяти кредит. Їм потрібно просто дати на 30% кредиту. Решту буде застрахована або там ризик розподілений з міжнародними банками. І теж це можна використовувати. Вони не надають євро чи долари, ми надаємо гривню, тобто немає і форексного ризику. А вони надають отаку от страховку. І вона коштує, ну я не буду казати скільки, але ж вона коштує менше.
Ну, звісно.
І деякі банки навіть ну дуже, дуже, дуже низька ставка, і банки з задоволенням вони фінансують. І таких програм багато. Є програми ще дуже інтересні. Наприклад, ви якщо берете кредит для інвестицій, то надається так званий кешбек. Тобто є фонди, є, наприклад, ГІЗ, це германське агентство, вони надають до 30% кешбеку, тобто ці гроші вони йдуть на погашення. Це теж зменшує вартість вартість кредиту. Тобто, ну, зараз багато і багато програм, тому можна, ну, пропонувати дуже багато.
Давайте я, мабуть, для аудиторії поясню, бо ми тут банкіри між собою сидимо, <laughs> розмовляємо, а аудиторія не розуміє. Ми даємо кредити і без страховки, але якщо буде страховка, то це збільшить вірогідність того, що ми зможемо вам його надати, да, пройти ризики, і зменшить ставку, тобто зробить кредитні грошові кошти доступнішими, тому що всі розуміли, ну, що нам це принесе.
Да, я ще хотів би додати, що страховики, коли вони приймають предмет застави на страхування, вони ще роблять такий сервіс, вони їздять і роблять ризик-аудит об'єкта і можуть подивитися, там підсказати і банку, і бізнесу, щось дивіться, у вас тут все кльово працює, а отут, наприклад.
Да, а нам просто комітет кредитний буде простіше пройти, коли в нас буде...
Та, що об'єкт класний, та.
Да.
І ще важлива штука, історія для бізнесу, що важливо не тільки, якщо там щось станеться з об'єктом, да, і він перестане працювати, а ще важливо і для банків, і для бізнесу це важливо, це відшкодування простою цього об'єкта, поки він не буде відновлений. Так би мовити, страхування перерви у виробничій діяльності. Тобто цю історію також, вона також є, вона також страхується, і це дуже важливо, щоб підтримати бізнес. Тобто, мовно кажучи, поки щось сталося і об'єкт не відновився, то є механізми страхування, які покривають кожен день простої цього підприємства, тобто його фікс витрати по відсотки по кредиту, і навіть інколи, якщо можуть виникнути якісь зобов'язання перед клієнтами, які вони мали виробляти свою продукцію.